Мой отец был советским дипломатом в Берлине. Здесь прошла моя юность. Прекрасный город. Еще до войны я поступил в военное училище. Я снова оказался в Берлине. Меня отправили сюда, потому что я говорил по-немецки и знал город. На рассвете началось наше последнее наступление. Берлину было не продержаться и нескольких дней. Я снайпер спецподразделения. Нас одели в немецкую форму и забросили глубоко в тыл противника. Каждый из нас работал самостоятельно. Как ни странно, моей основной целью были вовсе не немцы. Остатки армии вермахта стремительно отступали перед силами союзников. Здесь я оказался потому, что по данным разведки именно сейчас вошла в последнюю стадию работы по созданию немецкой атомной бомбы. Моя цель – русские, предатели, перешедшие на сторону нацистов. Лучшие из оставшихся армий Гитлера. Сейчас фашистам нужно что-то новое, то, что позволит им поставить Сталина и С С С Р на колени. И у них это есть. Почти есть. Я здесь, чтобы остановить их.
Ну що ж, друзі, в сьогоднішньому відео ми відправляємося в світ SniperElite. Це гра, яка розповідає про події Другої світової війни, а точніше за її завершення, тобто завершальні там етапи, завершальні дні війни. В чому суть? Хто там, ну, я, хто не зрозумів вступний ролик, ми е, син радянського дипломата, який е, виріс в Німеччині, знає це місто, Германію, Берлін. І нас відправляють, я наскільки я розумію, знову ж ті самі радянське керівництво, знищувати цих, як їх, скажіть мені, я вам скажу, радянських перебіжчиків, росіян, ну, можливо, ще когось, хто перейшли на сторону ворога для, ну, скажімо так, колаборанти чи не колаборанти, одним словом, знищувати зрадників. Ці зрадники створюють бомбу для нашого Третього рейху. Ну, і ми будемо намагатися їх ліквідувати. Якщо чесно, я цю гру, я пам'ятаю, що я грав в неї, але я не пам'ятаю, чи пройшов я її до кінця.
Так, отут, здається, зараз буде чел, чорт якийсь. Є він? Хтось його бачить? Я особисто нікого не бачу. Добре, окей. Так, гра в нас така, типу, напівстелс, напівшутер. Одним словом, нам треба ліквідувати цих зрадників. Зараз наше вступне навчальне відео, під час якого... Так. Ага, добре, пам'ятаю. Е, вступне відео, під час якого ми трохи навчимося і трохи познайомимось з нашою грою. Зелено відмічаються додаткові цілі. Основна наша ціль – це зустріти нашого, скажіть мені, я вам скажу, е, агента, чи помічника, чи як його правильно назвати. Але дещо мені не зрозуміло, чому, будучи радянським, ну, засланцем, я маю ліквідовувати ось радянських солдатів. Ось одного із них. Ну, давайте спробуємо, вдасться чи ні. О! Йо-майо! Так. Потрапляння в голову з великої дистанції. п'ятдесят шість метрів. Ну, давайте рекорд за цю місію поки що п'ятдесят шість метрів. І так як я вже це проходжу другий раз, чи третій раз уже тут бігаю, то тут буде двоє радянських е, цих солдатів. Так, нажміть Space. Яких мені треба ліквідувати. Один оце ще зараз вискочить, має прибігти його ж типу рятувати. А, ось він. Давай. Ой, ми його поранили. Ай. Чим? Чому я мажу? О. І друга в ціль. І зараз, здається... Давай підтвердити. А, сорок шість метрів. Та, в принципі, дистанція, але не та, що хотілося б. Так, давайте підтвердимо. Візьмемо ось пікалета. Давайте попрацюємо. Тут, здається, ще автоматчик зараз буде сидіти. Так, де ти сидиш? Я ж пам'ятаю, ти, падло, тут вискочив, мене розстріляв під час одного із проходжень. Чи оці канали ти будеш сидіти? Ага, ось ти, падла. В челюсть тобі. Так. Ага, ще он там хтось сидить. Десь. Ага. Ось так тобі. Ех, нароблю я шотіков тут за снайпера, як я стріляю. Наче всіх перевалили. Добре, давайте візьмемо його П П Ш. І що? Ага, давайте. Ага, трієчко ось ППШшка наша. Перезарядимо її. Так, є, щоб підняти тіло. Так, ага, десь тут, наче другий трупак був. Чи не тут?
Так, отут, здається, склад у нас, склад зі зброєю. Давайте відправимось в нього. На тобі. Хм. Це склад зі зброєю, снайпер тут був. Що? Що це? Нать вам. А, добре. Танк, і що він буде робити? А що? Ага, он німецькі швалісти. Ось. Нать вам. Та я... Хе, виліз і впав. Добре, давайте. Беремо патрончики. Так, добре. О, давайте візьмемо цей автомат. Мені він подобається. В принципі, автомат ем пе сорок. Так, ем пе сорок. І тут у нас, здається, ось ще, здається, цей ем гешка. Ну, не знаю. Здається, здається, ось отакий вона має вигляд. Зараз давайте ось. Ну, як на мене, ось вона. Хоча шістдесят патронів, сто п'ятдесят патронів проти. А тут. Ну, то десь так само буде. Так, ці, що ми так. А, патрони нам не треба. Так, це у нас хто тут? Патрони не хоче міняти. Тут щось нічого цікавого. Так, оці, що у нас тут попадали, що тут є, щось у нас. Що вони тут незрозумілі мені чоловіки. Так, сто тридцять три патрони. Так. Взяти патрони до гвинтівочки. А гвинтівочку ми самі можемо взяти в нього. Так, є, щоб підняти, де щоб тщательно. У нього така сама гвинтівка десь, як у мене. Та така, як сама у мене. Так, добре, давайте. Вже, щоб ретельно оглянути тіло. п'ятнадцять патронів знайшли. О, якщо, я, якщо чесно, під час першого проходження так тупив всією грою. Ну, зараз наче краще, добре. І головне, треба зберегтися, як ми дійдемо до нашого зв'язного чи зв'язківця. А, один жетончик ми якийсь знайшли. Що це нам дасть? Цікаво. Ну, гвинтівку, головне, ми не можемо поміняти, значить, у нас така сама. Добре, біжимо сюди. Тут, здається, в цих руїнах теж ми знайдемо ще одного, кого можна ретельно обшукати. Чи в мене глюк? Але тіло ні. Так, ідемо сюди. Тут, ага, ось когось ми можемо обшукати. Так, давайте ще ретельно цього обшукаємо. Як бачимо, мигає наша стрілочка, означає, ми поруч. Так, знайшли патрончики такі, як. І ще щось знайдемо чи ні. Ну, ну, ну. Ех, анімація ця довгенька. Ага. Бинтик ми знайшли. Так, добре.
Ты плохо выглядишь.
Нас раскрыли.
Угу.
У тебя есть разведданные по складу гэ эс эм?
Да, вот план. Здесь отмечены главный вентиль и пульт управления. Но есть проблема. Этим утром командир неожиданно покинул лагерь, и его не будет еще четыре дня, до прибытия следующего эшелона с топливом.
Значит, подожду четыре дня.
Подожди!
Что?
Моего друга взяли живым. Помоги его спасти.
Ты будешь мешать. Покажи, где он, и безопасное место, где его оставить.
Так, добре. Зараз ми з цим геликом разом побіжимо. До речі, там у нас ще є можливість налаштовувати складність. Скажімо так, я собі зараз поставив не новачок, а там трошки вищий рівень складності. Якщо чесно, я спершу навіть а, ретельно обшукати мені пропонували, але ну, оп, запізнились, то добре. Добре, давайте йдемо за ним. Так, і що? Ага, веди нас по цій каналигі. Так. Так, по-перше, я відключив, що можна по ньому стріляти по своїх. Не знаю, Friendly Fire відключив, хоча не дуже реалістично. Мені цікаво, тільки чи я маю... Куди ти мене хоч ведеш? А, він ж має мене відвести кудись. Тільки я тут, дивлячись по карті, він мене веде в противоположний бік. Хм. Добре. Блядь. Тут, якщо чесно, не знаю, казав чи ні, можливо, я вже й казав, але це в інших записах. Я поставив собі фікс. А, <laughs> бля, він просто тікав. <laughs> Сука. Ну ладно, добре. Я поставив собі фікс на те, щоб екран зробити трохи більший, повноекранний, там шістнадцять на дев'ять, здається, воно називається, було щось. І от тепер у мене під час підтвердження цих всіх, під час навчання, в мене якісь проблемки виникають. Так, ну нічого. Так. Доходимо сюди, і тут у нас... Давайте краще збережемось тут. Ось отак це відбувається. І, ага, бачите, зберегти. Гра успішно збережена. О, мене, я саме далі поки що сюди доходив. Ага, он вартовий. Чи мені... А, мені поздалося. Мені здалося таке, як вартовий, наче там був. Так, тут щось давайте подивимось. Ага, хтось по мені стріляє. Чорт радянський. Чи ні? Чи чорт німецький? А. Ага, танк їде, падла. Танк це небезпечно. Але...
Але танк ми можемо ліквідувати, якщо я знаю, правильно пам'ятаю. Ай, ось оцей бак треба стріляти. Ай. Бля. Ай, знову промазав. О, все, танк нам більше не поміха. Давай, виглядуй. Давай, виглядуй. Врешь, не уйдешь. А де він? Ага, ось це. А ну. І що це було? Ага, таке, як я вбив його. Добре, через ішку, ось можемо вибрати, бачите, динаміт. Коротше, беремо X. Але це не все. Мені таке, як по мені ще снайпер пуляє. Де це падло? Давайте. Мені щось знайоме це місцина. Давайте спробуємо зайняти тут позицію. На верхушці. А, я знаю цю позицію, я вже тут, здається, був. А чому я тут був, я не пам'ятаю. Добре, давайте оглянемо місцевість. Так, це радянський танк. Це оті дверки нам треба, здається. Чи бачимо ми щось? А, ні, ну щось по мені, чи хтось по мені спуляв. Блін. Чому я не можу сюди зайти, а? А спригнути? Стоп, ну таке як в спину навалюють. Получай, курва. Він таке як... А я спригнути можу? Со, та я сюди зайшов, а вийти вже що, сюди не можу? А. Бля. А, ну тут я можу вийти. Давайте. Я пам'ятаю, це ж тут ми, здається, заходили. Хм. Добре, цікаво, цікаво. Танк ми ліквідували, в принципі, таке, як наче там щось сидить чи хтось. Ну, бачите когось? Давайте перебіжимо на цю сторону і оглянемо дах. Ви щось бачите? У мене таке відчуття, що хтось наче там сидів і по нас спалив. Добре, давайте заходити з цієї сторони. Так, сідає, лежачи, лежачи. Та щоб, блядь, оці підсказки мені вони кумарити починають. Ні, я то розумію, що далі воно там щось може щось корисне кажуть. А, ось ти паразит. О! О! І скільки? п'ятдесят метрів. Ну, здається, ні, це не сама висока дальня дистанція.
Так. Ага. І що?
Тихо, приятель, я тебя отсюда вытащу.
Добре, давай. А хто вас ліквідував для панча? Так. Ага, добре. Звуки вистрілів. Угу. Добре, давайте поки шукати. Блять. Ага, так, дали патрончики. Так, чи маємо ми щось тут? Ага. Же, щоб взяти ручний гранат. Хто хто кричить? Ага, розтяжки. Ну добре, давайте. А тут щось ми можемо взяти цікаве? Ні. Ну, схоже, тут у них вечірка була весела, раз щипці, щось вирізали. А німці. Так, це німчура. Добре, давайте. А, така наша анімація, щоб його взяти. Зараз ми його будемо нести. Так, снайперська позиція розміщена на карті. Зручна для спостереження та ведення вогню. Добре, повірю тобі на слово. Хоча вам цього не чути, але в мене таке враження, як наче мій сусід. Куди його хоч маю віднести? Ага. Таке, як мій сусід зверху щось пиляє. Ой, німецький танк. Хтось в спину навалює. А, та пофіг. Я наш... Ох ти, йопте! Повезло. Так, і куди я тебе маю віднести? Сюди? А хто це? Це свої чи ні? Поки що не стріляють, наче.
Он жив?
Пока да.
Спасибо, что его вытащил.
Угу.
У нас есть еда и боеприпасы, бери, что нужно.
Спасибо.
Да, що у нас, хлопці, цікавого тут є? Чим вас можна розжитися? Же, щоб взяти аптечку. Та, аптечку то візьму. Так, аптечку, патрончики. Тут нічого. Добре, йдемо на вихід. Так, куди мені тепер йти? Ага. Бля, що це за щити? Так, це розбита Германія. Так, добре. Ну, у мене, якщо чесно, я от по пам'яті пам'ятаю, у мене рекорд це, дай Бог пам'яті, це е, сто метрів, здається, це саме вдалий постріл я зробив. Добре, йдемо сюди. Так, і що нас тут чекає? Нас тут чекає танк.
Так, щоб знищити танк, треба вистрілити йому в кришечку, оцю бокову. Але давай. Бля. І ззаді хтось навалить. Хтось хоч ззаді мені був. А ось ти, падло. На тобі в щелепу. А та, а, падло ще не одне там, здається. Ілі на криші хтось сидить. Бо він, здається, не один там був. Добре. Так, опасайтесь снайперів, та зрозуміло. Так, я хочу зайняти позицію. Так, оце тут наче якась снайперська позиція. Ну, давайте спробуємо. А, тут ні. Але ж їздить танк. Ну, добре, давайте знайдемо цю снайперську позицію. У мене підозра, що... Блять. Ну хто так робить, а, хлопці? Давайте тщательно обшукаємо його. Може, аптечку знайдемо? Ага, патрони поки що знайшли тільки. Так. Ну добре, ще довго мені чекати. Добре, давайте. Де тут ішка, ця аптечка? Ікс. Це. Знову ці позиції. А, блін, як же мене воно. Давай, лізь сюди. Снайперська позиція. Так, ні, ще ні. Напевно, ось отут будемо дивитися по карті. Так, ми вже майже на снайперській позиції. Так, залізли на гору. І бак бачимо. Бля, бак з іншого боку. <laughs> Ха-ха-ха, сука ти. Так. О, він розвертається. Ось отак вам. Совєтам. О. Бля. Ну, мабуть, трошки хлопчикам незручно. О! Яка відстань? тридцять сім метрів, блін. Надо ж соту, сотиго. Так. Отуди. А, ось ти, ось ти сидиш, падлюка. На тобі в ногу. На тобі в грудачину.
І ти сам далі дуба дав. Так, не бачимо, наче нікого. Боковим зором ні там, ні там. Так, на краєчку стали, ні снайперка, нічого. Чи я можу, до речі, тут спригнути, цікаво. Бля, мені що, назад повертатись? Ну, добре. В принципі, я не проти. Тут можу. Та і тут я спригнути, блін, не можу. Ну, добре, біжимо назад. А це, здається, вже фінал цієї місії. Я, правда, не знаю, як я її назву. Так, добре. В принципі, мені комуняк. Хоча не, не зрозуміло, чому я валив комуняк в основному. Я німців, здається, фігню зустрів. Там двох чи трьох. Добре. Ось і все. Місія пройдена. Цікаво, що буде далі. Статистика якась чи ні. І все. А, може, це ось послужний список. Давайте глянемо. Так. Зустрітися зі свясним. Очки слави. Статус завдань виконано. Кадет, складність. О, статистика. Може, це ось. Ну що тут? Е, предпочтення оружия. А. Ну, це я згоден. Бля, ніхрена не зрозумів. Слава, що за слава? Угу. Попадання в голову. Ага. Двоїх одний пули. Чотирьох одний. Вбив безшумних. Вбито в укритті издалека. Ага, попав. Ага. Мінімальне пошкодження, рекорд дальності. Цікаво. Так. Ну що ж, продовжити. Ну що ж, на цьому все. Будемо прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне проходження.